Добрий вечір, дорогі друзі, брати і сестри. Шалом, святі Дома молитви для всіх народів. Радий вітати вас цей вечір, десятого листопада. Хай Господь вас благословить. Сьогодні ми будемо казати про Божу любов, яка надзвичайна, надпотужна, і вона зцілює нас. Амінь.
Амінь.
Амінь. Всім шалом.
Усім шалом.
Ми раді вас вітати. Дякуємо, що ви приєднались до нашого ефіру. Просимо ставити вподобайки, робити репости, підписуватися, писати шалом. Це допомагає розповсюджити Євангеліє Боже, і це наша ціль на цій землі. Ми вдячні кожному з вас, що ви робите це і допомагаєте нам. І помолимося за цей ефір, щоб Господь благословив цей час, був разом з нами, і Божа присутність нас наповнювала. Амінь.
Амінь.
Господь, ми дякуємо Тобі за цей вечір, ми дякуємо Тобі за всіх глядачів, які приєднались.
Дякуємо тобі, Господь, благословляємо Твоє ім'я.
Просимо Твоєї благодаті, Твоєї милості на цьому місці.
Господь, ми любимо Тебе, благословляємо всіх наших братів і сестер.
Хай Твоя любов торкається наших сердець, хай Твоя велика любов та милість буде на нас.
Ти надзвичайний, ти благословений Господь. Ми любимо Тебе, Господь.
Ми благословляємо всю апаратуру, проголошуємо, що все буде працювати во славу Твою.
Я прошу Тебе, благослови всіх моїх братів і сестер, хай Твоя любов буде на нас, Господь.
Ми довіряємо все в Твої руки і знаємо, що все під Твоїм контролем, і тому все буде добре.
Та благословляємо всіх братів і сестер.
Ми благословляємо сьогоднішнє слово, яке Ти даєш нам на кожний день, і хай воно торкнеться наших сердець, і ми почуємо щось нове від Тебе.
Слава Тобі, слава Тобі, слава Тобі, Ісус. Кажи, Господь, благослови в ім'я Ісуса Христа. Ми на Тебе покладаємось, Господь. Так, так, любимо Тебе, Господь.
Ми благословляємо кожного, хто приєднався, і хай кожен отримає відповіді на свої молитви та потреби, хай дива здійснюються в життях кожного, і Твоя, Господь, слава явиться.
Благослови Тебе, хай буде на нас. Ми на Тебе сподіваємось, Господь, любимо. Слава Тобі, наш Господь, слава Тобі, слава Тобі, Ісус.
Ми дякуємо Тобі за Твою любов і милість до нас, за все славимо Твоє ім'я, наш Бог Отець, Син і Святий Дух.
Кирило, Тобі слава наш Бог Отець, Син і Святий Дух.
Амінь.
Амінь. Тож, дорогі друзі, ми відсвяткували тридцять третю річницю Церкви Дім молитви для всіх народів. Слава Господу, Бог благословив всі ці три дні.
Так?
Я пропоную вам переглянути ще і в п'ятницю евангелізаційне служіння, на якому служив і проповідував Олег Назарчук, грав на саксофоні. Це було дуже потужне служіння. Господь промовляв до багатьох. І ми почули, що новий рік для церкви Дім молитви, для всіх народів, для тих, хто єднається з нами, це рік нового початку, коли ми починаємо щось нове в своєму житті. Господь хоче, щоб кожен прийняв рішення, щоб новий рік був новим роком нового початку в твоєму житті. Може, ти будеш вивчати якусь нову мову, може, займешся якоюсь справою новою для тебе. Тож розпочни питати у Бога, що Господь хоче зробити в твоєму житті. І наші мрії, вони здійсняться. І для того, щоб це сталося, ми закладаємо такий фундамент, фундамент любові, тому що Бог є любов. І коли ми з Богом робимо, з любов'ю робимо один для одного, то це все стає, знаєте, служінням, служінням для Бога. І е, потім в суботу було таке потужне служіння, можете подивитись, ми дійсно е, родиною зібралися і їли разом, співали. Це було потужне служіння. І потім в неділю о десятій годині вчора, е, вчора провели таке служіння. Тож всі три дні перегляньте, в кожній, в кожному служінні Господь щось важливо промовляв до наших сердець. І Він завжди щось каже. І сьогодні Господь хоче торкнутися нашого серця. Сьогодні ранкове сповідання було з першого послання Коринтянам, яке ми зараз е, досліджуємо, бачимо, що Господь хоче в наше серце сказати. Тож відкрийте разом зі мною перше Коринтянам, тринадцятий розділ, з восьмого по десятий вірші. перше Коринтянам, тринадцятий розділ, з восьмого по десятий вірші. Дар пророцтва, дар мов, дар знання – усе це зникне, але любов ніколи не скінчиться. Бо знання і пророцтва наші недосконалі. Та коли приходить досконалість, то все недосконала, недосконале зникає. Коли я читав ці слова, і я читав е- з перекладу українського, з оригіналу, з грецької септуагінти, то я побачив откровіння, я ніколи це не бачив. І сьогодні Господь торкнувся мого серця оцим віршем, десятий вірш, сьогодні десяте листопада, і Господь торкнувся цим десятим віршем, віршо, віршем. Та коли приходить досконалість, то все недосконале зникає. І ви знаєте, я був вражений цим стихом. Я ніколи його не бачив. Я не читав це в, в російській Біблії. Якщо ви побачите, то ви не зрозумієте цей сенс, який там і який тут, в оригіналі. І ви знаєте, Господь повів мене в цій темі, що, що це означає, коли приходить досконалість. І в грецькій мові всі літери, вони е, великі. І я Почав запитувати у Бога, що означає досконалість. Якщо йде тут про любов, яка ніколи не скінчиться, то Господь мені повів, знаєте, в те послання, яке ми вже з вами вивчали. Перше послання Іоанна, сьомий вірш, учень люб- любові. Про нього Ісус так сказав, учень, чи Іоанн там за себе так казав, учень, якого любив Христос, якого любив Ісус. Тож він записав в посланні, перший, перше послання Івана, четвертий розділ, сьомий, восьмий, дев'ятий вірш. Я хочу, щоб ви прочитали і відкрили. Перше Івана, четвертий розділ, сьомого по дев'ятий вірші. Ісус звертається до своїх друзів. Він вже їм сказав, друзі, він вже їм сказав. На той час, коли це писав Іван, то Ісус так і сказав: не називаю вас слугами, називаю вас друзями, тому що відкрив вам все, що хотів сказати, показати, все хотів. Тож він не, нічого не приховує від своїх друзів. І він каже: любі друзі, любіть одне одного, бо любов то від Бога. Кожен, хто любить, став дитиною Божою і пізнає, і пізнає Бога. Став дитиною Божою і пізнає Бога. Тож це такий шлях пізнання нашого Бога.
Амінь.
Ми стали Божими дітьми. Бо любов Божа вилилась в наше серце Духом Святим. І далі Іван каже, той, хто не любить, Бога не пізнав, бо Бог то любов. Коли приходить досконалість. Друзі, досконалість прийшла на цю землю. Досконалість – це Бог, який прийшов і який віддав за нас своє життя. Наш Бог Ісус, якому ми служимо, якого ми віримо, якому присвятили своє життя. Отак Бог виявив до нас любов свою. Подивіться дев'ятий вірш. Бо так Бог виявив до нас любов свою. Він послав свого єдиного Сина в світ, щоб через нього ми дістали життя. Тож досконалий Бог приходить до нас для того, щоб зникло все недосконале.
Амінь.
Друзі, ми були недосконалими, ми були е, гидкими грішниками, які не мають е, нічого гарного в своєму житті. Обурення, різні страхи, е, спокуси.
Все було в нашому житті. А прийшов досконалий Бог, і все недосконале зникло. Ми стали частиною нашого Бога, частиною Його тіла. Ми тіло Христа, ми тіло нашого Господа. Він поєднав нас, друзі. Тож я хочу сказати, що кожен з нас – це Божа дитина, і ми пізнаємо Бога. Тож ми на шляху, доброму шляху, і новий е, рік нашого служіння, церкви, дім молитви для всіх народів, і всіх, хто поєднався з цією церквою, це рік досконалої Божої любові в нас. Божа досконала любов, яка прийшла, вона буде знищувати все недосконале. Тож, давайте приготуємося до змін, які Бог хоче зробити в нашому житті. Амінь.
Амінь.
Хай Бог благословить вас, друзі. Дар пророцтва, дар мов, дар знання, все це зникне. Але любов ніколи не скінчиться. Друзі, ця любов в нашому серці.
Амінь.
Амінь. Хай мої діти ще скажуть щось.
Амінь. І я протував десятий вірш, і тут записано. Та коли приходить досконалість, то все недосконале зникає. Амінь. І досконалий тільки один, і це наш Господь.
Так.
І коли, ну, Господь приходить в наше життя, коли ми чуємо, що нам каже Господь, коли ми слухаємося Його, читаємо Слово Боже та прославляємо нашого Господа, то все, що недосконале є в нас, воно потрошечки як зникає. Чи, може, повністю з-, зникає всі наші погані звички, чи ще щось, тому що коли в нас течуть ріки живої доброї води, то в нам вже не так цікаво наші плотські справи, чи яких, якісь погані звички, які турбували.
Амінь.
Та коли в нашому житті Господь, то все недосконале, воно зникає.
Зникає.
Амінь.
Як і записано. Кажи, як записано.
Амінь.
Амінь.
Тому також мені надався як такий, таке откровіння, як про вічність, що коли ми будемо з Богом в вічності, то все недосконале воно зникне. Все, що ми робили на землі, те, що ми будували, воно вже не буде мати сенсу, тому що ми будемо з Богом на небі, і залишиться тільки любов. Любов Бога до нас, любов наша один до одного.
Так.
І любов нашого Бога – це вічна любов. І вона ніколи не зникне.
Нескінченна.
Вона досконала.
Так.
Амінь. І ми славимо нашого Господа за те, що Він завжди з нами, за те, що Він нас любить, і за те, що Він нам довіряє. Амінь.
Амінь.
Так. Амінь.
Амінь.
Амінь. Восьмий вірш я хочу прочитати. Дар пророцтва, дар мов, дар знання – усе це зникне, але любов ніколи не скінчиться.
Амінь.
І всі наші дари, які ми маємо, вони мають сенс, тому що є Ісус, є Бог, для якого ми служимо і для якого ми використовуємо ці дари. І коли всі дари зникнуть, залишиться любов, тому що любов – це кожен з нас. Ми плід Божої любові. Якщо б не було Бога, не було Ісуса Христа, який би помер за кожного з нас, не, не було би і кожного з нас. Тож, коли вся ця земля зникне, то залишимось ми, плід Божої любові.
Амінь.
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 Це откровіння, друзі.
І так, і Господь, Він хоче зосередити нашу увагу на найважливішому, на ньому. А Він і є любов, Він і є справжня любов. Він... Любов – це особистість, і це наш Господь. І ми з вами повинні розуміти, що ми найважливіші для нашого Господа. Ми для Нього досконали завдяки крові Ісуса Христа. Він викупив нас, Він нас повністю змінив і зробив новим створінням.
Амінь.
І ми віримо в це, кожен з нас вірить в це. І це дає нам можливість бути профі в тій справі, в якій ми знаходимося, яку ми робимо. І якщо ви робите щось для Господа, то це велике благословіння, це добре, ми повинні робити щось для Бога і служити Йому своїми талантами, які Він нам дав. Тому будемо робити все можливе для слави Божої на цій землі, все, що Господь нам довірив, ці дари та таланти, ми їх не будемо заховувати кудись, прятати, ну так, заховувати, щоб, не знаю, як в той притчі, той невірний раб, який заховав свої таланти і нічого з ним не зробив. І потім звинуватив Бога, що він такий жорстокий, що він сіє де не, точніше, жне там, де не сіяв, і так далі. І, знаєте, він, ця людина, вона була засуджена за, за тими словами, які він казав.
Так.
Наш Господь, він не жорстокий, він не злий, він не дає якихось хвороб чи таких ось, якихось наказ, цих покарань. Але якщо людина, вона дозволяє своїм вустам казати, що Господь мене там проклинає, Господь дає мені хвороби, то диявол це використовує як тільки може. І дає ці хвороби, дає все погане, що тільки людина сама про себе не казала. І потім людина каже, що о, Господь такий класний, Господь такий добрий, за все дякувати Богу, і за ці хвороби, і за все, хоча Господь цього нічого не давав. Тож, Давайте не будемо боятися нашого Бога, тому що Він є справжня любов, а справжня любов, вона не робить ніякого зла, в справжній любові немає ніякого страха. І ми є частиною Божої любові на цій землі, які повинні своїми дарами та талантами служити Господу і розповсюджувати любов Божу по цьому світі, світові. Тому будемо служити нашому Господу і будемо жити в благословінні, в Божій любові, в Божому забезпеченні. Це можливо тільки з Господом. Амінь.
Амінь.
Ми ця любов в цьому світі.
Так, амінь.
Амінь.
Як Ісус сказав, ви світло цього світу.
Амінь.
Він сказав, ви соль цієї землі.
Амінь.
І ми є любов цього світу, друзі.
Так.
Через цю любов люди приходять до Бога. Тож любіть один одного, як записано, як я полюбив вас.
Амінь.
А Ісус віддав за нас своє життя, тож ми його, його шануємо, вклоняємось йому, служимо йому. Залюбки робимо ці ефіри, щоб виходити і торкатись сердець людей.
Амінь.
Я хочу, щоб ви теж приєднувались до цього служіння. Тим, тим, щоб поширити на своїх сторінках, щоб кожен з вас, якщо ви приймаєте це служіння, бажаєте, щоб воно розповсюджилось, робіть це завжди в своїх соцсетях. Робіть це на своїх сторінках, в соцмережах.
Так.
Будь ласочка, давайте поширимо, давайте зробимо це служіння для Господа. І робіть це з любов'ю.
Амінь.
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 Тож, брати і сестри, зараз молитва каяття, помолимось, тому що ця любов пробачила наші всі гріхи, і ми звертаємося до нашої любові, нашого Господа Ісуса Христа. Скажіть разом зі мною: Господь Ісус, Ти
Господь Ісус,
Господь Ісус, Ти полюбив мене
полюбив мене і віддав своє життя за мене.
і віддав своє життя за мене.
Я люблю тебе, і я хочу служити тобі.
Я люблю Я хочу служити тобі.
Живи в моєму серці і дай мені виконати твою волю.
Живи в моєму серці і дай мені виконати твою волю.
Я назавжди твій.
Я назавжди твій.
Тобі слава навіки.
Тобі слава навіки.
Отець, Син і Святий Дух.
Отець, Син і Святий Дух.
Амінь.
Амінь.
Тож, брати і сестри, слава Богу, ми любимо Господа. Зараз вимкнулося світло по нашому районі, тому що у нас такий, як він, графік відключень, і аж до другої ночі не буде вже світла.
Графік.
А у нас є світло, тому що ми вже придбали ці акумулятори, і у нас є ще на декілька годин світло. Тож хочу сказати, будь ласка, зробіть все можливе, щоб у вас теж були якісь засоби, які будуть давати світло, тому що світло – це саме головне.
Так.
Амінь.
Амінь. Тож, благословляємо вас, щоб ви е, зробили все можливе, щоб у вас була можливість е, дійсно е, викупити е, якісь акумулятори.
Амінь.
Якщо вам потрібна якась консультація, ви можете запитати у мене. Я в цьому профі, друзі. Тому я хочу, щоб ви, якщо потрібна ця допомога, я е, е, розкажу, як це зробити. А зараз ми будемо робити вечерю Господню, тому що це те, що Господь нам дав заповідь, нову угоду, уклав нову угоду і сказав: робіть це.
Амінь.
Кожний раз, коли ви мене згадуєте. Ми з самого початку його згадували, тому що Бог є любов. І коли ми його згадуємо, Господь так і сказав, грецький оригінал, він каже: робіть кожний раз, коли ви згадуєте про мою смерть. Тож ми завжди це робимо. І ми робимо цю вечерю в ім'я нашого Господа. Давайте візьмемо хліб, вино і помолимось разом, разом з вами. Господь Ісус, благословляємо цей хліб і вино, проголошуємо Твою любов, Твою милість, Твою благодать, і ми бажаємо, щоб Твоя сила була на нас, Господь. Благослови всіх нас, благослови моїх братів і сестер, дай нам завжди, Господь, розділяти з Тобою служіння ці, цього, цієї вечері. Ти передав нам, Господь, цей хліб і вино, як своє тіло і свою кров, і сказав: їжте, і будете мати моє життя в цьому світі. Ми бажаємо мати Твоє життя. Ми перетворюємось в Тебе, Господь, щоб діяти, як Ти в цьому світі. Ми вдячні Тобі, ми благословляємо кожного нашого брата і сестру, наші родини, наших дітей. Ми благословляємо церкву, дім молитви для всіх народів. Ми вдячні Тобі за те, що Ти з нами. Слава Тобі, наш Господь! Любимо Тебе всім серцем. Я дякую Тобі, Господь, за всіх, хто приєднався до нас, щоб робити цей, цей, цю, цю вечерю, Господь, тому що це наше спасіння. Дякуємо Тобі, Господь, благословляємо Тебе, Тобі за все слава навіки. Амінь.
Амінь.
Приймаємо хліб, вино, і це забезпечення від Господа. Дякую Тобі, Господь.
Амінь.
Амінь. Дорогі друзі, давайте зробимо зараз е, подобайки. Можете дати можливість цю е, поширити це на своїх сторінках, будь ласочка. І будемо читати коментарі, хто з нами в ефірі, щоб побачити, Може, якісь потреби, хто написав шалом Україні. Ми завжди це робимо, тож давайте прочитаємо коментарі.
Амінь. Нас двадцять дев'ять на Ютубі і двадцять дві вподобайки. Дякуємо за вподобайки.
Слава Богу. Дякую.
Амінь.
І помолимось всіх, хто... Ой, і прощаємо всіх, хто написали шалом. Лариса Трофименко, Константин Шишка, Елена Ладна, Нинель Цуканова, Любовь Матека, Любовь Бабенко, Татьяна Похрищева, Анна Сухинина, Наташа Маменко, Наталья Воротникова, Елена Довголюк, Любовь Шевцова, Галина Герасименко, Валентина Романова, Светлана Чебаненко, Ольга Добачук, Светлана Фесенко, Наталья Галай, Анна Живаго, Татьяна Костыря, Виктор Герасименко, Любовь Соловьева, Наталья Гуренко, Елена Чичкань, Світлана Гітала. І це були всі шалом.
Слава Богу, дякуємо, друзі. Дякуємо, друзі, за те, що ви з нами, що ви поділяєте це служіння і приймаєте цей хліб.
Так. Так.
Знаєте, Господь сказав мені, щоб я роздавав кожний день хліб. І Господь дає мені кожний день слово, для, е, яке я, яким я ділюсь з кожним з вас. Ви можете це взяти в своє серце, використовувати для свого служіння, для свого життя, щоб змінюватись. Кожний раз, що Господь каже. Знаєте, Він найкращий вчитель, і Дух Святий розчиняє це вірою в нашому серці. Амінь.
Амінь.
Амінь. Анна Сухініна пише: Господь вчора, сьогодні, завтра такий самий. Тож його любов незмінна, вона є суттю Божого закону.
Амінь.
Кожного дня Господь являє до нас свою любов. Дякуємо за це Богові, бо Він є любов.
Амінь, Анечка. Хай тебе Бог благословить і всю твою родину.
Амінь. Так, амінь. Так. Наталія Галай пише: дякую Господу за досконалу любов. Дякую, що через ваше служіння ми відчуваємо досконалу любов Божу.
Алілуя.
Слава Господу, амінь.
Слава Богу, Наталочка, хай тебе Бог благословить.
Так. Любов Матека пише: Ісус Господь. Кожен день Він стверджує нас у своїй любові. Наше життя наповнене свідоцтв Христових. Алілуя.
Амінь. І ми ними ділимось з своїми друзями, своїми сусідами.
Алілуя. Так.
Ви знаєте, ми завжди кажемо всім, кого зустрічаємо, я це роблю, я вірю, знаєте, Господь торкнеться їх сердець, вони побачать цю любов.
Так. Амінь. Єлена Ладна пише: ми занурились в Христа, і нашої недосконалості вже не видно. Господь благий.
Алілуя! Це таке откровіння.
Так, амінь.
Ми в Христі. Коли прийшла любов, все недолуге, недосконале зник, друзі, тому що досконала любов в нашому житті.
Амінь. Наташа Маменко пише: прошу молитися за зцілення моєї мамочки.
Будемо молитись, Наталочка. Я хотів після служіння вчора підійти, а вас вже не було. Тож, на жаль, не, не зміг послужити твоїй мамі. Тож хотів дуже. Тож сьогодні всі обов'язково помолимось за маму Наталі.
Так, і це були всі коментарі.
Амінь.
Добре, дорогі брати і сестри, давайте погодимось молитися. Ви бачите, що Україну так е, обстрілюють, і такі блекаути по декілька разів на день, і ці вибухи. Е, Бог промовив, що цей місяць, листопад, це рік, е, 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 час перемоги, коли Господь хоче додати нам силу, все необхідне для перемоги, щоб вороги тікали, щоб були звільнені всі території. Давайте візьмемось за це, давайте повіримо, що так і буде, як сказав Господь, щоб всі люди розуміли, що це від Бога перемога, не завдяки комусь, не завдяки якимсь країнам, а завдяки Богу, щоб прийшла перемога, щоб всі зрозуміли, що це Бог.
Амінь.
Давайте поєднаємось в цій молитві і будемо молитись і один за одного, і за церкву, і за нашого президента, за наших військових, за всіх наших волонтерів, наших людей по всьому світу, українців.
Амінь.
Друзі, давайте триматись, триматись за Христа. Амінь. Будемо молитись.
Амінь.
Амінь.
Дорогий Господь, я вдячний Тобі за всіх моїх братів і сестер, яких Ти поєднав в нашому служінні. Господь, ми Твоя громада, ми Твоя церква, ми Твоє тіло на цій землі. Ми бажаємо, щоб Ти через нас виконував свою волю на цій землі, щоб е, двері церкви були завжди відкриті через нас для людей, щоб люди чули нашу проповідь своїм життям, своїми справами, Господь. Е, те, що Ти сказав нам, йдіть і проповідуйте Євангелія всюди, Господь, щоб кожен з нас мав на увазі, Господь, цю заповідь проповідувати Твоє Слово, Господь. Я благословляю всіх моїх братів і сестер. Я бажаю, щоб вони виконали Твою волю, щоб коли прийшли ми до Тебе, Господь, Ти розділив між нами цю винагороду, Господь. Ми бажаємо бігти, не просто бігти, як всі біжуть, Господь, але щоб отримати винагороду від Тебе. Я благословляю всіх моїх братів і сестер. Я проголошую Твій шалом. Я благословляю своїх дітей. Господь, благословляю, бажаю, щоб вони були тими свідками Божої любові, яку Ти виявив, Господь, в нашому житті. Я благословляю всіх, Господь, Ті, хто приєднався до цього ефіру, я проголошую Божу любов, Божу силу, Божу міць в ім'я Ісуса Христа, зцілення, одужання, Господь, оновлення, оновлення мислення. Боже, благослови. Боже, ти чув про маму е, Наталі Маменка, я прошу тебе, щоб вона була зцілена, наповнена енергією і силою, Господь, забезпеч це ім'ям Ісуса Христа. Диявол, е, е, не торкайся мами Наталі, я проголошую це в ім'я Ісуса Христа, і сила Божа хай буде на ній, Господь, хай вона оновлюється в ім'я Ісуса Христа. Ми благословляємо наших братів і сестер, які просять в молитвах, Господь. Я благословляю всіх моїх братів і сестер в ім'я Ісуса, щоб вони одужали, наповнили силою в ім'я Ісуса. Дякуємо тобі, що ти чуєш наші молитви. Господь, ти завжди з нами. Ми благословляємо нашого президента, благословляємо наших військових, благословляємо всіх командирів. Бажаємо, щоб тримали цю, цей фронт, щоб вороги тікали, Господь, щоб ти дав нам надпотужну зброю, все необхідне для того, щоб перемогти і звільнити наші території. Господь, Твоє диво хай прийде, Твої ангели хай прийдуть, хай виявлять свою силу і міць, Господь. Те, що ти пообіцяв, хай станеться в ім'я Ісуса Христа, щоб увесь народ пізнав тебе як Господа і Спасителя.
Так, в ім'я Ісуса Христа. Так. Амінь.
Господь, ти не змінився, як ти допомагав країні, нашому народу, тому що ми проголошуємо Ісус Господь в нашій країні. В ім'я Ісуса Христа я молюся. Я дякую тобі, Господь, що ти чуєш наші молитви. Слава тобі за все, наш Бог, Отець, Син і Святий Дух.
Амінь.
Амінь. Слава нашому Господу, друзі. Хай береже нас Господь, дає нам сили. Подивіться, може, якесь ще повідомлення є.
Анна Сухініна пише: дякую за ефір. Е, люблю вас Божою любов'ю.
Так, ми вас все так любимо. Хай Бог береже вас, друзі. І побачимо завтра, одинадцятого листопада. На добраніч.
На добраніч, гарних снів вам. До завтра.
На добраніч.